Усім привіт! Сьогодні поговоримо про порожні баночки доглядової косметики. Вже назбиралося досить таки багато, є про що розповісти вам. І почати хочу з ось такого засобу для волосся. Це в нас маска Мілі Міліні, італіянська марка. Вона з кокосовим молоком та соком ананасу. Обіцяє нам зміцнення та об'єм. Маска релакс для романтичних натур. <laughs> У мене були різні маски від цього бренду з різними ароматами. В принципі, вони всі працюють досить таки схоже, відрізняються тільки кольором баночки і ароматом. Цю я використовувала влітку. Вона має такий дуже натуральний аромат кокосової води, абсолютно не хімозний. Показую вам порожню банку. Досить таки великий тут був об'єм, п'ятсот мілілітрів. Всю її використала. Вона працювала як звичайний якийсь кондиціонер, нічого такого вона не робила, як, як маска. Абсолютно прохідна маска, використала і забула. Якось так. Придбати, до речі, ці маски можна в Watsons. Закінчився ось такий гель для душу від Isana. Це лімітка була Candy Apple, а цей гель має аромат яблука. Чесно кажучи, я думала, це буде аромат солодкого яблука. Для мене це все ж таки більше аромат кислого яблука. Яблука не дуже він мені сподобався. Такий кисловатий запах, таке мені не подобається в гелях для душу в тому числі. Тому, ну, якось так, трошки я в ньому була розчарована саме через аромат. А що стосується того, як він працює, то, звісно ж, всі ці гелі, вони чудові, добре піняться, добре очищують. Саме цей гель був звичайний гелевий, не кремовий, але все одно шкіру він не сушив. Досить таки приємний, як, в принципі, завжди, як всі ці гелі від Isana і бюджетний. Але ось ця лімітка по аромату трошечки пройшла повз мене. Очікувала все-таки іншого, але пакування, звісно, дуже гарне і привертає око. Так, наступне, що я хочу показати, це ось така величезна банка, тут п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ось такого засобу для інтимної гігієни. Це крем, кремове мило з екстрактом ромашки, алоє, делікатне очищення і так далі. В принципі, це мило непогане, воно так середньо пінилося, дійсно воно кремове, не подразнювало шкіру, приємне у використанні. Змінили тут пакування, але дозатор, на жаль, залишився той самий. Єдине, що було неприємно в цьому засобі, це, звісно ж, ось цей дозатор. Тут постійно витікало мило, Воно там засихало, це все виглядало ніби якийсь цукор. Ну, навіть зараз це все там трошечки є. Але я дуже багато разів цей дозатор мила, вимивала це все, щоб, звісно ж, якось це все більш охайніше виглядало, щоб було зручно це мило використовувати. Але все одно, навіть зараз я його вимила, воно полежало в мене у косметичці, чекало цього відео, так, і все одно там щось повилазило. <laughs> Повилазило конкретно. Не знаю, дуже-дуже розчарована, що й досі не змінили цей дозатор, нічого з ним не зробили. Добре, що хоча б та пружина, яка всередині не поржавіла і ця ржавчина не пішла в сам гель, бо таке буває також. Але, ну, отак все витікає і засихає, це, це не має такого бути. Можливо, зараз вже знову змінили пакування цих кремів, цих, ой, цього мила, я точно не знаю, не бачила, але ця проблема в них уже давно, це однозначно. Так, наступне. Наступне це ось така пінка для вмивання. Здається, це, це у нас польська марка. Виробник Польща. Так, Меладо. Компанія, яка, в принципі, нещодавно з'явилася у нас на ринку, раніше її не було. Я ці пінки, як і більшість, побачила, звісно ж, в А Т Б. Там на них дуже була приємна ціна. Повна ціна, здається, сімдесят з чимось гривень. Я купувала зі знижкою. Знижки на них дуже часто, п'ятдесят шість гривень. А в двох варіантах вона там представлена. Ось така з апельсином і ще є з кавуном. Більше асортименту цієї продукції представлено у нас і в Єві на сайті, і на сайті мейкапу, там набагато більше різних продуктів від Меладо, а в А Т Б ось тільки ці дві пінки. Цікаво стало спробувати, пінка дійсно непогана, вона, як і всі такі пінки, досить так поверхнево очищує, тобто, звісно ж, глибокого очищення ви від неї не побачите. Вона підійде ідеально на ранковий догляд, мені було зручно її нанести, швиденько змити і піти собі далі. Тобто, ну, це такий швидкий варіант. Аромат абсолютно ненав'язливий, нейтральний, я там навіть і не відчувала особливо того апельсину. Дозатор працював добре, тут така стандартна помпа. Ну, в принципі, пінка за свої кошти особливо просто чудово, тому, можливо, колись навіть я її повторю. Я думала придбати з кавуном, але аромат кавуна в косметиці я не люблю. Ем, хоча, знову ж таки, тут аромат апельсину я майже не відчувала, тому, можливо, там аромат кавуна також не дуже відчутний. Побачимо. Так, наступне також буде засіб для обличчя. От нещодавно, можна сказати, вчора чи позавчора закінчився в мене ось такий е, тонік від Beauty Formulas з вітаміном С.
Тут у нас і вітаміни В, і С, і Е. Має освіжати шкіру, живити її, робити колір обличчя яскравим. Так, тут у нас написано brightening. сто п'ятдесят мілілітрів було в мене ось такого тоніку. Непоганий, непогано освіжає, очищує. З приводу там якогось сяяння шкіри сказати справді важко. Я такого не не чекаю від цих засобів. Для мене важливо просто якось там доочистити, доочистити шкіру обличчя, надати якоїсь свіжості, бадьорості, і це все цей тонік робив. Більше мені, в принципі, і не потрібно. Рада була його спробувати, поганого нічого він точно не зробив, тому, ну, рада була також його використати. Так, наступне, що в мене тут є в моїй косметичці величезній, куди я складаю всі свої банки. Так, ось такий е, засіб, така чиста баночка, тут вже я її <laughs> помила. Це у нас скраб для тіла е, від української марки Ліора з ароматом папаї. Так, ось тут у нас написано, з натуральними кристалами солі та подрібненими часточками кокосової скоринки. Навіть так, має дуже багато всього робити. Ем, і тут у нас об'єм триста десять грамів. Досить таки великий об'єм, ціна бюджетна. Я купувала його в Аврорі. Здається, була знижка, і було дуже вигідно взяти такий хороший об'єм за таку ціну. Вже не пам'ятаю, скільки він коштував, десь в районі п'ятдесят гривень. Ем, тут аромат справді дуже такий насичений, тропічний, фруктовий. Приємно його було використати саме влітку. Ну, власне, я вже його закінчувала восени. Тут дійсно така міленька сіль, досить таки непогано це все скрабує шкіру. Також він пінився. Скраб дійсно достойний, якби зустріла ще з якимись ароматами, то обов'язково спробувала б. Так, я бачила, що він там ще є з ароматом кавуна. Так, <laughs> але, як я вже розповідала, з ароматом кавуна я косметику не люблю, тому і не купувала його з цим ароматом. Можливо, ще якісь є, не бачила. Але е, сподобався він, справді сподобався. Далі. Наступне це ось така маска. Нарешті я вже її закінчила, просто не віриться, дуже довго вона була в мене у використанні. Це глиняна маска, серія Sebo Vegetal від Yves Rocher. Маска, яка в нас е, очищувальна з глиною.
Без мінеральних олій, силікону, ну це все ми знаємо. Сама натуральність, як нам тут зазвичай Yves Rocher обіцяє. сімдесят п'ять грамів тут було цієї маски, вона була ось такого якогось бежевого кольору, дуже густа, ну, власне, як глина. Дуже швидко вона застигала на шкірі, обличчя стягувалося. Ну, справді, як стандартна глиняна маска, справді, після неї шкіра була очищена, шкіра була матова, це все справді було. Хоча можна придбати бюджетніші глиняні маски, які будуть працювати так же. А всі ми знаємо, що ось ці засоби, в принципі, всі засоби в Yves Rocher досить таки не бюджетні, в тому числі і ця маска, тому, звісно ж, повторювати через це я б і не стала. Я колись отримувала її у подарунок. У подарунок дуже приємно використати її було а, і нарешті закінчити. Так, далі вам покажу ось такий продукт величезний. Це в нас п'ятсот мілілітрів ось такого гелю і шампуню для дітей від Baby Dream з пантенолом та ромашкою. Дуже приємний виявився засіб, дуже тут зручний дозатор, нічого тут не підтікало. Family Doctor вчиться у Beauty Derm робити такі нормальні дозатори, які добре працюють і нічого тут з них не тече. Дуже-дуже мені сподобався цей засіб, абсолютно делікатний, зручно було його використовувати, підмивати дитину, і думаю, що я б його повторила обов'язково у майбутньому, коли закінчаться мої засоби, які в мене, власне, є зараз. Так, наступне, що в мене тут ще є, що я вам ще не показала. А, ага, ось така пінка для а, гоління від Kruidvat. Це в нас Нідерланди. Це в нас пінка для чутливої шкіри Sensitive, стандартний тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Придбати можна в Watsons. Зараз у Watsons досить таки багато продукції від Kruidvat, тому що раніше дуже рідко вони завозили щось, а зараз дуже так обширно представлена ця марка, майже на рівні з Ісаною у Watsons. Тому так, є що обрати, є що спробувати. І купувала ось таку пінку. Звісно, купувала я її для чоловіка. Коштувала вона зі знижкою, як зараз пам'ятаю, сімдесят п'ять гривень, досить таки бюджетна ціна, враховуючи, скільки зараз коштує та сама Нівея, то захотілося щось таке спробувати. Я її також один раз використала, тому що моя пінка закінчилася жіноча, <laughs> тому довелося брати цю. Вона виявилася непоганою, таке приємна така хмаринка видається з цього дозатору. Ось така тут помпа, зручна, досить таки. Дійсно непоганий аналог більш таких дорогих і відомих пінок, тому можна іноді купувати, заощаджувати, особливо коли знижка, чому б і ні.
Так, так, що я вам тут ще не показала? Ага, є в мене тут ще ось така зубна паста від Prokudent. Це у нас паста Sensitive для чутливих зубів. На постійній основі я використовую ці всі пасти Prokudent, Dontodent, все це Німеччина. Цього разу була паста Sensitive для чутливих зубів. До речі, зараз в мене точно така ж сама у використанні. Здається, також саме Sensitive поставила я. І ці пасти, ну, вони мені, в принципі, подобаються абсолютно всім, влаштовують на всі сто і своїм об'ємом, тому що тут великий об'єм, вистачає надовго, сто двадцять п'ять мілілітрів, бюджетна ціна, особливо, знову ж таки, коли знижка у Watsons, хоча зараз, звісно ж, як і все, вони дорожче вже коштують, ніж раніше. І працюють добре, піняться, очищують. З приводу чутливості сказати важко. В принципі, як такої чутливості нібито я і не помічаю, можливо, ця паста справді щось робить. Так, наступне це ось такий крем. Дитячий крем від доктор Фішер. Це нам передавали з Ізраїлю в подарунок. Такі от два креми, один вже закінчили, і другий зараз у мене у використанні. Його ми застосовуємо під підгузок для молодшої дитини. Думаю, мало хто знає на Ютубі, що в листопаді я вдруге стала мамою, тому ось такі засоби для мене зараз дуже актуальні, креми під підгузок. <laughs> Тому цей крем, він тут маленький об'єм, всього-навсього тридцять грамів. Я думала, що він закінчиться дуже швидко, але ні, ось такої туби вистачило на місяць щоденного використання. Тут крем дуже-дуже густий, зараз я вже там думаю, що нічого не видавлю, вже вичавила все, що можна. Дуже-дуже густий білий крем, так важко розмазується, так майже не вбирається шкірою, так, тобто він такий досить такий жирний, і він справді працює, тобто ніяких абсолютно не було там ні попрілостей, ніяких там, ніяких почервонінь, нічого абсолютно не було під підгузком під час використання ось цього крему. І, як виявилося, ось такої туби вистачило аж на цілий місяць. І аромат тут справді такий досить насичений такий аромат крему, <laughs> жирного крему. Так. Ну, власне, сподобався цей крем, але, на жаль, у нас його в продажу немає. В принципі, ця марка, може, там десь на сайтах і є, але так у вільному доступі, звісно, я її не бачила.
Так, а, що ще в мене тут є? Угу. Бальзам для губ ось такий від Sierra Bis. Всім відомий натуральний бальзам. У мене їх багато було, вже всі потихеньку закінчуються, майже вже не залишилося. Це бальзам з ароматом крем-брюле. Дуже приємний аромат, такий абсолютно ненав'язливий, натуральний. В принципі, всі аромати тут натуральні. Тут також у нас є, бачите, склад, оливкова олія, бджолиний віск, ароматизатор, також олія соняшникова, ну, вітамін Е, звісно, без Г М О, органіка. Дуже класні ці бальзами, як бачите, там все використала, навіть трошечки колупала, колупали, і дитині я його мажу ем, досить таки часто, тому так, ці бальзами, вони чудові. Чудові, можна їх купувати і тестувати з різними ароматами. Так, ем, дуже багато в мене, пошуршу трошки, вибачте, <laughs> дуже багато в мене тут ще серветок, але перш ніж покажу вам серветки, хочу ще показати маски, які я використовувала. Ось така маска від Eveline з ароматом кокосу. Вона має бути живильна, зволожуюча, і це тканинна маска, і коли ви її одягаєте на обличчя, вона справді починає пінитися. Дуже багато піни у вас на обличчі на цій тканині. Дуже так це прикольно і незвично. Раніше я такі маски не використовувала, ці всі відомі бульбашкові. І от е, мала змогу використати і подивитися, що ж це таке. Непогано очистила шкіру, можливо, навіть трошки щось там і зволожила. Ем, аромат я навіть не відчуваю тут ніякого особливого кокосу, ну, якось так використала і добре. Рада була, що протестувала для себе щось новеньке. <clears throat> Далі ось така маска, також від Eveline. Це Magic Mask з обличчям лами. Тут була маска, дуже дивно це все виглядало. Не схожа ця маска була на ламу абсолютно. Дитина моя злякалася мене навіть <laughs> в цій масці, тому, ну, якось так трошечки така мордочка не дуже вдала, як мені здалося. У мене просто була така ще маска з обличчям єдинорога, от там було справді прикольне обличчя, мені воно сподобалося, навіть я виставляла фото з цією маскою в інстаграм, в сторіс. А отут лама якась була дуже дивна і досить таки справді лякаюча. <laughs> Сама маска по собі, вона має бути матуюча, три де, Без блиску, без прищів, без всього цього. Гладка шкіра, абсолютно прохідна маска, нічого я там такого від неї не побачила, ніякого очищення, ніякого там, ніякої матовості. Така, знаєте, побалуватись і забути. Так, ще ось така маска Superfood від Eye and Lip. Це в нас з зеленим чаєм. Непогана, в принципі, маска, також абсолютно прохідна, щось там зволожила, освіжила. Ну, власне, тканинні маски якось так всі для мене однаково і працюють. Використала і добре. Так, все, тепер ще вам покажу вологі серветки дитячі. <laughs> Досить таки багато їх знову ж таки. Так, по-перше, ось такі серветки від Safi. Це в нас представлені вони тільки в Аврорі з екстрактом алоє. Непогані серветки, якщо на них буде знижка, обов'язково буду брати в Аврорі. В принципі, сто десять штук, вистачає надовго і досить таки бюджетна ціна. Так, далі ось такі серветки. Ага, в мене тут навіть дві однакові. Також це все я купувала в Аврорі. Ось такі серветки Aqua Baby з ароматом ромашки для малюків. сто двадцять штук, величезні упаковки. Вистачило, звісно, також надовго. І ціна, коли знижка, коли акція, то дуже-дуже приємна. Але не впевнена, що буду купувати ось ці, тому що дуже тут нав'язливий аромат. Пишуть, що ромашка, але якийсь дуже-дуже солодкий такий нав'язливий аромат і не те, що ромашки. Тому через аромат такий різкуватий, думаю, що саме ці купувати більше не буду. Так, далі ось такі Jiggles. До речі, я брала їх з собою в пологовий. Дуже вони гарної якості, вони такі щільні, досить такі великі, вологі. Ну, справді видно, що якісні серветки. В А Т Б вони дуже часто зі знижкою, сімдесят дві штуки можна придбати там за двадцять шість гривень, знову ж таки, коли акція. Досить таки вигідно і обов'язково буду їх повторювати. Ну і раніше також я вже купувала їх. Ось такі в нас дуже часто бувають серветки, зараз також ось такі у використанні, але велика пачка, сто двадцять штук, а це була ось така сімдесят дві штучки тут, також непогані серветки, вони вже такі більш тоненькі, більш маленькі, але непогано вони зволожені, в принципі, використати можна, і ціна бюджетна також, особливо, якщо десь побачите зі знижкою. Ще ось такий Joy, в мене таких було, не знаю, мабуть, штук шість, якщо не більше. Ось таких пачок Joy по двадцять чотири штуки тут, тому вони закінчувалися дуже швидко. Також такі брала з собою і в пологовий.
Ем, непогані серветки. Зараз я такі вже замовила в Єві великі пачки по сто штук. Також там була знижка двадцять п'ять гривень чи двадцять шість за сто штук, дуже вигідно. Тому замовила одразу, здається, шість пачок. Вони на мене їдуть, <laughs> їдуть зараз. Також вони були в мене і раніше. А ось такі маленькі, дуже зручно з собою кудись взяти, непогані, досить таки також щільні і вологі. Ось такі порожні баночки в мене були цього разу. Сподіваюся, відео було для вас корисним, інформативним. Побачимося дуже, дуже скоро і до нових зустрічей!